І повертаємося до головної теми останніх днів. Мережу охопили дискусії про мирний план із 28 пунктів, який США розробили з Росією і тепер вимагають його підписання від України. Про деталі плану написало агентство Bloomberg після спілкування з таємним високопосадовцем Сполучених Штатах. Мовляв, Україна має відмовитися від територій на Донбасі, також скасувати санкції проти Росії та припинити розслідування воєнних злочинів.
Так і хочеться сказати, а губонька у вас не трісне. Ну і взагалі від росіян ми чули багато гучних заяв за останні тижні. Казали, що про захоплення Покровська лишилося там лічені години, про прориви на Запоріжжі і Дніпропетровщині. А ввечері Путін взагалі особисто розповів, що армія Російської Федерації, вибачте, ледь не сказав, як хотів сказати, нібито захопила Куп'янськ та заблокувала там 15 батальйонів Збройних сил України. Однак, попри реальні складнощі, з якими зіткнулися сили оборони, вони дійсно є, обвалу фронту не сталося. Як розвивалися події на полі бою цього тижня? Дивіться далі в нашому сюжеті.
Захопити Покровськ до 15 листопада. Черговий наказ Путіна, як і решта, серед яких Київ за 3 дні, знову зазнав фіаско. Російська армія не змогла реалізувати планів диктатора і фактично провалила стрімке просування до Костянтинівки та Краматорська. Тож, маючи навіть перевагу в силах і ресурсах, кажуть аналітики, амбітні плани Путіна вкотре луснули, як мильна бульбашка. Звісно, щоб перешкодити намірам Путіна, нашим силам оборони довелося задіювати плани «Б». Щоб ворог не зміг взяти Покровськ, підключилося головне управління розвідки. Спецоперацію проводив сам Кирило Буданов. У місті фактично перед самим носом противника висадили з гелікоптерів десант. Ця операція дала змогу виграти час і підтягнути основні сили. Після цього російські окупанти вже перестали заявляти про встановлення контролю над містом. Відтоді бої за Покровсько-Мирноградську агломерацію перейшли у фазу стримування. Зараз російські війська переважно діють диверсійно-розвідувальними групами та пробують руйнувати українські логістичні маршрути. Лише за останній тиждень ворог кілька разів намагався завести до міста важку техніку. Та попри туман, сили оборони виявляють такі спроби і заміновують підходи. Натомість на Запорізькому напрямку ворогу вдалося здійснити помітний прорив. За оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, російські підрозділи намагаються відрізати Гуляйполе з північного сходу, ймовірно, з наміром увійти в місто зі східного боку.
Однак посилення наступальних операцій російських окупаційних військ у Запорізькій області не становить загрози для обласного центру, зазначають військові експерти.
До Запоріжжя ворогу дійти, ну, поки що нема в нього таких сил та засобів в порівнянні з тим, що ми там маємо, яку оборону там тримаємо, щоб у нього була якась перспектива дійти до Запоріжжя. От ті втрати, що несе ворог, той темп просування не дає їм, ну, спрогнозувати навіть з військової точки зору, що їм вдасться там як десь суттєво просунутися.
А це вже кадри зачистки центру Куп'янська від ворожих диверсійних груп. Під час розвідування бійці 8-го полку сил спеціальних операцій виявили групу окупантів, які закріпилися в одній з будівель у місті. Незважаючи на чисельну перевагу противника та підготовлені вогневі позиції, наші військові успішно провели бій і вийшли з нього без втрат. За словами військових, російські диверсійні групи певний час мали можливість проникати в Куп'янськ. Але навіть попри це противнику не вдалося закріпитися в жодному районі міста. Наші підрозділи вчасно виявляли та знешкоджували групи окупантів, не дозволяючи їм утримати позиції.
Силам оборони вдалося виконати заходи щодо відтискання противника до річки Оскіл. Таким чином, на північній околиці, заблокувавши йому можливість інфільтруватися, просочуватися до самого міста Куп'янська.
А це вже Дніпропетровщина. На початку тижня російські загарбники здійснили штурм Новопавлівки. Росіяни, користуючись туманом, навели понтонну переправу між Ялтою та Дачним та переправили близько 10 одиниць техніки. Згодом сили оборони відбили штурм російських військ та знищили їхню техніку. Зараз Новопавлівка перебуває під контролем Сил оборони України. Відбувається зачистка населеного пункту.